Грузим сою. Прийшов той час, коли треба загрузити сою в шнек 6 метрів. Чекай, чекай трошки, чекай, бо розсипається. 6 метрів шнек, мотор 4 кВт однофазний. Працює від генератора, бо світла нема. Хлопці грузять сюди, бо соя в тому краю склада. Хлопці тачками возять. Давай висипай! Соя в тому краю склада. То тут стоїть газон і Т-40. Так що отак ми працюємо. Один тримає там шнек, щоб він не переносив. Ну, махай привіт! Отак. Все буде Україна. Відео подобається, кладіть лайк. Хлопці раді, бо є робота. Хлопці веселі, бо є робота. Всім мирного неба. Дякую за перегляд.